Стояла людина в вічі, брехала, я вибачаюсь за таке слово.
Вони знайшли з кишені ці права.
І так нічого, і так людина ця знаходиться. І от вона сидить в цьому залі, і ви їй даєте її вказівку.
Бачите, я її теж перший раз бачу.
Так скільки ж можна це питання
Протокол.
То може довше трошки треба
піднімати?
Так.
затримати.
Так.
Можливо, треба, щоб це було і останнє.
Скажіть, будь ласка, ви от конкретно, ви тоді, коли мене зупинили, одну хвилиночку можна?
Протокол пишеться. Да. По цьому питанню можна зробити.
Ну, кажіть.
Ви коли мене зупинили на посту, от, ви вели мою машину з Києва. Через те, що ви зразу відкрили машину мою і почали шукати в моїй машині, ну, спочатку ви генератор знайшли, от, потім почали шукати в мене зброю. Буквально за 2 години до того, як ви мене зупинили, а я так розумію, вели з Києва, от, суддя Ленінського району міста Кіровограда
Постанова про обшук.
Можна я поясню?
Загреба надав постанову про обшук.
Вибачаюсь.
І я з вами, з своїм адвокатом, протягом 2 годин ми шукали ті права, ми шукали техпаспорт від моєї машини, ви їх не віддавали. То вас, а потім ви принесли мені, коли вже приїхало геть багато людей, ви мені принесли, віддали права. Ні, техпаспорт, а права знову ж таки десь зникли. От людина ця стоїть.
Я вибачаюся, я був безпосередньо свідком цих подій, тому що я сам з Олександрівського району і можу підтвердити, що працівники в повному складі працюють на цьому посту. Далі.
Шановні, я вам зараз не буду багато чого розповідати, вони в мене залишаться. Я вам єдине, що можу сказати, як мінімум, от там всі ші, от третій ряд і далі, там чи другий ряд, у них буде ротація, як мінімум. А як максимум, багато з них не буде взагалі в посадах. Це я вам точно кажу.
І ще одне питання. Я от просто, поки капітан Попов тут на місці. Скажіть, будь ласка, хто, з ким ви консультувались постійно? При мені ви телефонували, говорили, що я тут тримаю його, я тут, що мені робити, з ким ви консультувалися? І з яким...
Я ж поясняю вам. По вашому автомобілю вас з Києва ніхто не вів.
От якраз...
Була постанова суду. Ви знаєте, вам показав слідчий постанову суду.
Да, вона за 2 години до...
Чого вас було зупинено? Там було написано постанова суду. На основанні постанови суду вас зупиняли. Вас з Києва ніхто не вів. Ще питання будуть ко мне?
З ким ви... Я
Документи ваші я не
О.
одне вам питання задам.
вивчав.
З ким ви консультувались під час... Це якраз те питання.
Я ні з ким не консультувався.
Може, це таємниця слідства.
Ви мені постійно дзвонили.
Я ні з ким не консультувався. Я поясняю, була постанова суду.
Там ще цікавий момент буде, я присутнім правоохоронцям поясню.
Вибачаюсь. Вам суддя слідчий поясняв, показав постанову суду на місці зупинки вашого автомобіля.
Згадав. Сергій, можна я? Це ж моє запитання, зрештою. Там була така цікава ситуація, де чоловік віз генератор. У нас слідча намагалась його вкрасти фактично. Ми його хотіли перегрузити в іншу машину, вона каже, ні, він вилучений, тому що на ньому є номерний знак, немає документів. Уявляєте, що генератор без документів. Коли ми перечитали те, що вона понаписувала там про генератор жодних не йшлося. Фактично людина хотіла примутити наш генератор простою мовою. Потім поняті, які там були, перший був в стані алкогольного сп'яніння, як стверджують люди присутні тут, його запхали назад в машину, другий понятий десь всередині Був, а коли вже складали акт і опис, вже я був з Андрієм Лаврусем понятими, тому що ті поняті вже розтворились. Тобто процесуальних порушень.
Вибачаюсь, це питання к слідчому чи до ДАІ? Був слідчим.
Та й до вас давав Бог. Ви в
Будь ласка.
Ми ж там.
кишені своє потім права дістали, розказували 2 години особисто мені, що їх немає. У мене є відео, воно виложене, я вам можу подарувати.
Питань немає, ми теж відео.
Тобто, ну, брехати, коротше, так відверто, знаєте, працювати на своїй посаді, це просто неймовірно.
Пока присаджуйтесь, капітан, пока присаджуйтесь. Я, шановні,